Трактор Скаут чотириста чотири. Так, у нас там пробочка, да? Дивимось. На зуброві просто не, немає часу мені скручувати, як колишні, вірніше, перші китайці виробляли. Дивіться, це просто пластмаса. Я її відкрутив. Так, пластмаса. Щуп пластмасовий. Це буквально я його разів десять відкручу. І вже ось, якщо глянути, бо була дуже сильно затягнута, вже пластмаса пішла. Я просто перекидаюсь. Ну, на чому економити? Дійсно ж вага буде йти більша. Якщо зробити таку пробку металеву або ще з якогось іншого металу, то це буде дуже велика, велика вага плюсуватись. Тому да, краще. Я взагалі не знаю, як трубки йдуть ще не пластмасові. Дуже цікаво. Там взагалі щось приварили, подовжувач. Хлоп, ржавчиною покрилось. І до побачення. Оці вже гайки разів десять підтягував. Вже стоїть і шайба, і гравір. Все рівно відходять. Оці вже погубив. Мабуть, дві. Тут ще заводська стоїть. Там взагалі підшипник підложили, затягнули. Фух. Цікаво.